Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 червня 2025 року. Сьогодні 3 червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. До 19 вечора, на жаль, продовжиться перехід місяця з першої у другу фазу. Тому можна тільки після 19 вечора уже сіяти знову ж таки насіння квітів, якщо в цьому є необхідність. Сіємо насіння огірочків та кропу, саджаємо розсаду квітів та огірків, пересаджуємо кімнатні рослини, нарізаємо та укорінюємо живці. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами всю добу. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от нарізання та укорінення живців певної кількості – це виняток з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 червня несприятливий час для різних заготівель. Завтра, 4 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 16 години 38 хвилин вже вечора. А потім перейде в знак Терези. Місяць без курсу почнеться о 14 годині 14 хвилин і буде продовжуватися до 16 години 38 хвилин. Тому справи знаку Діва треба завершити до 9 години ранку. Вони будуть продуктивними. Доробимо роботу, пов'язану з Дівою, те, що ми не встигли зробити 2 та 3. Що це? А це посіви насіння квітів, огірків та кропу, посадка розсади квітів та огірочків, пересадка кімнатних рослин, нарізання та укорінювання живців. Це все робимо до 9 години ранку. Після 17 години 30 хвилин уже ввечері в Терезах можна буде сіяти насіння капусти, кукурудзи, кормових культур, можна буде висаджувати вже будь-яку розсаду овочевих культур. Тільки до 10 години ранку будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. А вже після 10 не можна проводити і поливи, і підживлення. Наступний знак – знак стихії повітря. Рослини дихають. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Вранці до 9 години ранку нарізання та укорінення живців – це виняток з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 4 червня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 та 4 червня 2025 року. Тут працюють енергії діви, а значить, дуже вразливі органи травлення. Тому під час харчування необхідно використовувати роздільне харчування, їжу приймати маленькими порціями необхідно і не використовуйте для харчування будь-які макаронні вироби. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень. Все готуємо з цих продуктів. І дуже корисні ще волоські або інші доступні горіхи. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Щасти вам у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах та миру і добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!